Доброго дня, дітки! Радісний надходить день. Дзвонять дзвони, день дзелень. Вийдем, вийдем на горбочок, заспіваєм гаївочок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Про що розповідається у вірші? Яке свято принесла нам весна? У вірші розповідається про Великдень. Це свято Воскресіння Ісуса Христа. Великдень – це одне з найважливіших свят. Його ще називають Пасхою. На Великдень ми славимо Сина Божого Ісуса Христа. Цього дня люди повинні вибачати одне одному всі образи. У великодні дні у всіх родинах велика радість. Усі вітаються словами «Христос Воскрес!» А у відповідь чують «Воістину Воскрес!» Український народ напередодні свята дотримується певних традицій. За тиждень до Великодня освячують вербові гілочки, тому що верба – символ пробудження природи. Свячену вербу дуже шанують, її закладають за ікони від недуги та грому. Які ж слова ви промовляли у вербну неділю? Верба б'є, не я б'ю. Віднині за тиждень буде Великдень. До цього свята ми з вами вивчимо чистомовку про вербу. Повторюйте за мною. Бу-бу-бу, доглядаю я вербу. Чу, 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 нашу вербу посвячу. Ду, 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 за ікону закладу. День, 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 за тиждень Великдень. Великдень завжди святкували і святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим тижнем або чистим. Також його називають Страсним тижнем. У понеділок білять хату.
У вівторок перуть і працюють на городі. В середу облаштовують домівку. У чистий четвер вмиваються до схід сонця та готують сіль на великодній стіл. Четвергова сіль вважається одним з найсильніших оберегів. У п'ятницю печуть паски. Субота завершує білий страсний тиждень. Господиня розписує та фарбує писанки, готує святковий одяг для родини та укладає все для освячення у великодній кошик. На Великдень люди виготовляють мальовані яйця і їх поділяють на писанки, крашанки, крапанки, дряпанки та мальованки. Писанки. Візерунок розписують за допомогою спеціального писачка. Крашанка. Це яйце, пофарбоване в один колір. Крапанка. На поверхню яйця накрапують віск, а потім занурюють у воду, фарбують. Дряпанка. Це яйце темного кольору, на якому по поверхні надряпують візерунок. Мальованка. Яйце розмальоване пензликом. А зараз пограємо з вами у гру «Третій зайвий». Яке яйце зайве? Зайва крапанка. Зайва крашанка. Зайва дряпанка. Зайва мальованка. Молодці, малята! В суботу добре попрацювали, писанки розмалювали. А в неділю настає свято Великодня. В цей день шанують Воскресіння Ісуса Христа та освячують великодні кошики. У кошик кладуть паску, писанки, сіль, хрін, ковбасу, сир та масло.
Дітки, як ви вже знаєте, писанка – це один з головних інгредієнтів святкового столу. Тому я пропоную вам самостійно намалювати писанку. Розгляньте зразки писанок, розмальовані геометричним та рослинним орнаментом. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Весна розквітла, наче казка, і сяє сонечко з небес. Вітаю вас із святом Пасхи! Христос воскрес!